Що як я скажу вам, що найшанованіший святий російського флоту адмірал, якого Путін ставить у приклад, був нащадком українських козаків? І це лише одна з трьох неймовірних історій про великих українців, чиї імена Росія вкрала, а пам'ять про походження випалила розпеченим залізом. Сьогодні на каналі Незламна Історія ми не просто розповімо про забутих героїв. Ми влаштуємо інтелектуальний реванш і повернемо додому трьох полководців, чиї перемоги Москва привласнила, а походження стерла. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь, як український козацький рід став символом російського ядерного флоту. Наша перша історія про людину, яку в сучасній Росії перетворили на справжній військово-релігійний культ – адмірал Федір Ушаков. В їхній офіційній історії він бездоганний геній, непереможний флотоводець, що не програв жодної з 43 морських битв. Він був новатором, який відкинув застарілу і обережну лінійну тактику, коли флоти годинами стояли один навпроти одного, обмінюючись залпами на великій відстані. Ушаков діяв інакше. Його стиль – це швидкість, зухвалість і нищівний удар. Він, як казав Суворов, воював не числом, а вмінням. Його коронний прийом – на повному ходу врізатися у ворожий стрій, розсікати його і зблизька з пістолетної відстані розстрілювати флагманські кораблі, сіючи паніку та хаос. Його перемоги гриміли на всю Європу і змушували тремтіти Османську імперію. 1790 рік. Битва біля мису Тендра. Турецький флот, що вдвічі переважав за кількістю гармат, самовпевнено йшов до Криму. Ушаков несподівано для ворога атакував його на ходу, не шикуючись у лінію. Він особисто вів свій флагман Різдво Христове і наблизився до турецького флагмана так близько, що міг бачити обличчя переляканого Капудан-паші. Результат – повний розгром турків і забезпечення російського панування на Чорному морі. Але справжнім тріумфом став штурм французької фортеці на острові Корфу в 1799 році. Цю фортецю, укріплену найкращими інженерами, вважали абсолютно неприступною з моря. Але Ушаков зробив неможливе. Він використав кораблі як плавучі батареї, підійшовши до стін на неймовірно близьку відстань, і влаштував нищівний обстріл, одночасно висадивши десант.
Фортеця впала, вся Європа була шокована. Навіть легендарний британський адмірал Гораціо Нельсон, дізнавшись про це, надіслав Ушакову захопленого листа, назвавши його одним з найвидатніших флотоводців свого часу. Імперія щедро віддячила йому. Але справжній культ Ушакова почався пізніше. Сталін, шукаючи історичні приклади для підняття бойового духу, заснував орден та медаль його імені. А в 2001 році Російська православна церква зробила нечуване, канонізувала адмірала, зарахувала його до лику святих. Тепер він святий праведний воїн Феодор Ушаков, небесний покровитель російського військово-морського флоту. Ба більше, його призначили покровителем стратегічної авіації, тієї самої, що несе ядерну зброю. Лише вдумайтесь у цей абсурд: святий, що освячує ядерні бомбардувальники. Це квінтесенція руського мира. Його ім'ям названо флагман російського флоту, важкий атомний ракетний крейсер «Адмірал Ушаков». Він – ікона, символ, непорушний стовп їхньої військової міфології. Здавалося б, біографія такого героя має бути кришталево чистою. Але якщо копнути глибше, під товстим шаром імперської позолоти, ми знаходимо те, що російські історики старанно ховали століттями. Факт, який руйнує весь цей величний міф. Річ у тім, що рід Ушакових походить від українського козака. Документи 17 століття свідчать, що на службу до московського царя перейшов такий собі Петро Ушкал. Звичайне українське прізвище, що походить, імовірно, від слова «ошкіл» або «ушкал» – гострий уламок. На московській службі його прізвище, звісно ж, переробили на більш звичне для їхнього вуха – Ушаков. Це була звичайна практика, лінгвістична асиміляція, перший крок до повного стирання ідентичності. Його нащадки вірою і правдою служили імперії, отримували землі, дворянські титули і поступово забували про своє коріння. А імперія їм у цьому допомагала, ретельно підчищаючи генеалогічні дерева та створюючи легенду про древній російський дворянський рід. І ось, через півтора століття нащадок українського козака стає головним символом російського флоту. Це класична схема імперського грабунку – знайти талант у колонії, дати йому можливості, а потім повністю привласнити його геній, перетворивши на частину власної історії. Вони не просто вкрали нашу людину, вони перетворили її на святого, який тепер благословляє їхню зброю на вбивство нащадків своїх же предків. Якщо Ушаков був морським щитом імперії, то наступний наш герой був її караючим мечем.
Людина, чиє ім'я наводило жах на цілі народи від Варшави до Кавказу, генерал-фельдмаршал Іван Паскевич. В російській історії він один з найефективніших і найжорстокіших полководців XIX століття. Його кар'єра – це суцільна череда завоювань і придушень повстань. Він був ідеальним інструментом імперії. Саме Паскевич завершив багаторічну колоніальну війну на Кавказі, втопивши в крові опір горців. Це не були шляхетні битви. Це була жорстока війна на винищення з руйнуванням аулів і масовими депортаціями. Саме він розгромив перську армію і приєднав до Росії території сучасної Вірменії та Азербайджану, отримавши за це гучний титул графа Ериванського. Але справжню похмуру славу він здобув як кат визвольних рухів. У 1831 році він очолив армію, кинуту проти польського листопадового повстання. Він узяв Варшаву штурмом, влаштувавши там криваву різанину. За це цар Микола І дав йому титул «Найясніший князь Варшавський» і призначив намісником царства польського на довгі 25 років. Паскевич встановив у Польщі режим військової диктатури, знищуючи будь-які прояви національної культури та прагнення до свободи. А у 1849 році саме його 100-тисячна армія вдерлася в Угорщину і розчавила Угорську революцію, врятувавши Австрійську імперію від розпаду. Паскевич став жандармом Європи, символом реакції та деспотизму. Він був обсипаний усіма можливими нагородами, став одним з чотирьох повних кавалерів ордена Святого Георгія за всю історію, вірний слуга престолу, ефективний менеджер війни. Але звідки ж походив цей вірний пес імперії? Де коріння людини, яка стала символом поневолення інших народів? Відповідь знову веде нас в Україну. Іван Федорович Паскевич походив зі старовинного і шанованого козацького старшинського роду з Полтавщини. Його предки були полковниками та сотниками війська Запорозького, елітою Гетьманщини. Рід Паскевичів був частиною того самого козацтва, яке століттями боролося за волю України. Що ж сталося? Як нащадок вільних козаків перетворився на ката народів? Це особиста трагедія, що віддзеркалює трагедію цілого народу. Після остаточної ліквідації Гетьманщини Катериною II українська еліта постала перед страшним вибором: або залишитися вірними своїй землі і бути знищеними, втративши все майно і статус, або піти на угоду з дияволом, присягнути на вірність імперії, отримати російські дворянські титули і стати частиною імперської машини.
Багато хто обрав другий шлях, щоб вижити. Їхні діти вже виховувались у петербурзьких кадетських корпусах, робили кар'єру в імперській армії і поступово втрачали зв'язок зі своєю батьківщиною. Вони ставали малоросами, а потім і просто русскими. І Паскевич – найяскравіший і найстрашніший приклад такої трансформації. Імперія взяла силу, відвагу і військовий талант української еліти і спрямувала її на завоювання інших. Українці, руками яких будувалася тюрма народів. Це ще один злочин імперії, про який вони воліють мовчати. Злочин вкраденої еліти. Від жорстокого ката перейдемо до блискучого героя, улюбленця армії та народу, генерал Михайло Милорадович. Якщо ви читали «Війну і мир» Толстого, ви пам'ятаєте цього яскравого, хороброго і трохи химерного генерала. В російській історії він один з головних героїв війни проти Наполеона 1812 року. Його називали російським Баярдом на честь французького лицаря, що не знав страху й докору. Милорадович був справжньою зіркою своєї епохи, неймовірно хоробрий. Він мав звичку вести солдатів в атаку, знявши капелюха і розмахуючи шпагою. Про нього ходили легенди. Казали, що кулі його не беруть. Під час відступу російської армії з Москви саме він командував ар'єргардом і врятував армію від повного знищення. Він укладав з французьким маршалом Мюратом короткі перемир'я, щоб дати своїм військам відпочити, а потім раптово атакував знову. У вирішальній битві під Бородіно він командував правим флангом, а потім очолив знамениту кавалерійську атаку, яка зупинила прорив французів. Його солдати обожнювали його за сміливість, турботу і веселу вдачу. Після війни його слава була величезною. Він став військовим губернатором Санкт-Петербурга, фактично другою людиною в столиці імперії. Здавалося б, ось він, ідеальний російський генерал, герой найважливішої для Росії війни, на якій тримається вся їхня сучасна міфологія. Але знову ні. І історія Милорадовича – це ще один приклад того, як імперія привласнювала чуже. Рід Милорадовичів мав сербське коріння. Їхній предок перейшов на службу до російського царя ще за часів Петра І. Але де ж вони осіли?
Де отримали землі, багатства і з ким поріднилися? На українських землях. Дід нашого героя Михайло Милорадович був полковником Гадяцького козацького полку, а згодом став генеральним осавулом. Він був повністю інтегрований у козацьку старшину, володів величезними маєтками на Полтавщині та Чернігівщині. Батько майбутнього героя Андрій Милорадович був намісником Малоросії. Сам Михайло народився в Україні і провів тут дитинство. Його характер, його зухвалість, його особиста хоробрість – усе це так нагадує козацький запал, а не холодну розважливість петербурзьких аристократів. Імперія взяла цього нащадка сербсько-українського роду і зробила його обличчям своєї перемоги над Наполеоном. Вони звеличували його російську душу і російську відвагу, старанно замовчуючи, де ця душа гартувалася. Доля Милорадовича склалася трагічно. У грудні 1825 року під час повстання декабристів він виїхав на Сенатську площу, щоб умовити солдат розійтися. Він був настільки впевнений у своєму авторитеті, що поїхав без охорони. Але один з повстанців, Петро Каховський, смертельно поранив його пострілом з пістолета. Так загинув один з найславетніших героїв імперії. Але для нас його історія – це ще один доказ. Доказ того, що велич імперії кувалася в українських степах українськими руками, українською кров'ю. Ушаков, Паскевич, Милорадович – святий, кат і герой. Три стовпи Російської імперії, збудовані на українському фундаменті. Їхні історії – це не виняток, а система. Система крадіжки, асиміляції та історичної амнезії. Століттями імперія працювала як гігантський пилосос, що всмоктував таланти, геній та відвагу поневолених народів, а потім видавав їх за свої власні. Вона стирала походження, переписувала біографії, русифікувала прізвища, роблячи все, щоб ніхто й ніколи не згадав, ким насправді були її творці. Це робилося для створення єдиного імперського міфу, де не було місця українцям, полякам чи грузинам, а були лише великороси та інородці, що служили їм. Ця крадіжка не припинилася. Сьогодні вони роблять те саме, але в набагато більших і страшніших масштабах. Так само, як вони стирали українське походження своїх полководців, сьогодні вони намагаються стерти саме існування української нації. Коли Путін пише свої псевдоісторичні статті про один народ, коли вони руйнують наші музеї та вивозять архіви з окупованих територій, коли вони вбивають наших поетів і активістів, Це продовження тієї самої імперської політики стирання. Але є одна величезна різниця. Тоді українська еліта, роз'єднана і знекровлена, часто не мала вибору і йшла на службу імперії. Сьогодні ми маємо свою державу, свою армію і свою волю до боротьби. Історія – це теж поле бою. І повертаючи собі наші імена, ми робимо щось надзвичайно важливе. Ми руйнуємо самі основи їхньої імперської величі, збудованої на брехні, крадіжках і забутті. Ми доводимо, що Росія не може створити власних героїв, тому вона завжди намагалася вкрасти чужих. Наша історія незламна, і ми повернемо кожного. Якщо ви згодні, що час повертати своїх, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні розслідування. А в коментарях напишіть імена яких ще російських діячів, на вашу думку, насправді є українськими. Давайте разом відновимо справедливість.